Мої вітання, колеги. тридцять перше березня. Приїхали закривати вологу, але почав накрапати дощ, і також земля до сих пір ще не готова. Вміст глини ось дозволяє ліпити отакі ось різні фігурки. Тому замість закриття вологи будемо вносити азотно, азотне добриво, тим паче попереду в нас дощ. Щодо норм, даємо незначну, невелику кількість, сімдесят кілограмів на гектар. Це друге внесення, перше було приблизно до кілограма. Щодо третього, будемо вирішувати десь в середині квітня. Потрібно буде давати чи ні, це вже побачимо по ситуації. Значить, аміачну селітру розкидаємо в розкид. Якщо ви вносите карбамід, то вносите його безпосередньо в землю за допомогою різних приспособ, сівалок, тому що карбамід, він випаровується в атмосферу. Е, зауважу, що якщо ви внесли стомп, то вже колупати, їздити різними сівалками, вносити добрива вже не то, що не бажано, а буде просто екран порветься і стомп не зробить свою роботу. Щодо температурних режимів, стомпом вже можна працювати, особливо якщо ви не вносили з осені, то поки не з'явився бур'ян, обов'язково пройтись. Якщо вносили з осені, у вас є час до середини квітня. Але не пізніше десятого дня від моменту закриття вологи, тому що кран пошкоджується, відповідно, від осіннього внесення, відповідно, починає рости бур'янець. По роботі челенджу, якщо ви бачите, що вже у наявності є, сходить бур'ян, то значить треба пройтись челенджем. Челендж працює при температурі плюс вісімнадцять, то хоча б ви повинні розуміти, що в день хоча б ця температура повинна бути плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Тоді можна працювати челенджем. Доволі ефективно, але треба працювати два рази. Перший раз він притуплює, на другий раз, якщо своєчасно робити, тому що челендж також ґрунтовий, відповідно, коли вже коврик і препарат не попадає на землю, відповідно, він не може діяти. Тому не затягуємо і при перших температурних режимах допустимих працюємо. Після закриття вологи ми плануємо внести регент в міжрядочку і тоді починати вже вносити стомп.
Тому що поле це вперше тут посаджено, тут точно є дротяник. Також зауважте, якщо є дротяник, потрібно внести ґрунтовий інсектицид, тому що будуть проблеми. Весь часник буде побитий, покусаний. Товарного вигляду не буде, відповідно, і ціни, і бажання далі працювати з ним теж у вас відпаде. Тому зверніть на це увагу. Дротяник, хоч він і не їсть сам часник, не з'їдає його, але, як кажуть, надкусує. І, відповідно, лишає після себе такі о, точки, які потім темніють, і вони навіть чистиш зубочок, і видно, що там от, ну, чорні такі цяточки, тому хазяйкам це теж буде до столу не дуже приємно. Основні такі моменти на даний час, тому зверніть на це увагу. До скорої зустрічі, бережіть себе, всім гарних врожаїв. Ну, а в нас ось на даний час ось такий часник тільки почав, якби рядки з'явились. Все ж таки північ, ну, відносно північ. Всього доброго, до скорої зустрічі.